Гарного дня. У продажу Yamaha NMAX 155 кубів, чотирьохтактний інжектор. На рідинному охолодженні, привезений з Японії, куплений на аукціоні, без пробігу по Україні. Стан сів, поїхав, все обслужено, мастило, фільтр замінені, по приводу все рідне. По пластику жодна деталь не фарбована, колеса не фарбовані. Дуже крутий стан. Ось так виглядає. Вилка суха, не тече. Оригінальне сидіння. 13 колеса, гума Dunlop. Ось такий кофр з підставочкою. Два ключі. По пробігу 46 тисяч оригінального пробігу. Працює круто. Такий стан. 46 тисяч пробігу, два ключі. Ось вам і стан на 46 тисячах. Ще є таке накидка на сидіння ямаховська в комплекті. Yamaha. Скутер, да, 19 року цей скутер. Ось такий у нього стан. Ціна 2500 з документами для МРЕО, для сервісного центру, щоб поставити на облік. Кому цікаво, звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв.